Olha só minha ponto trinta, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai.
Всім привіт! Мене звуть Владислав. Сьогодні я розповім про справжнього героя України Юрія Булавку. Він народився, щоб літати. Для нього небо – це не просто простір, це життя, обов'язок і поклик серця. Юрій Булавка – військовий льотчик, герой України. Один із тих, хто стоїть на сторожі нашого неба, коли більшість навіть не бачить небезпеки. Його шлях – це роки навчання, витримки і відданості своїй справі. До війни він представляв Україну у міжнародних авіашоу у Великобританії, Польщі, Словаччині. Його фігури вищого пілотажу на Су двадцять сім вражали навіть досвідчених колег. З початком повномасштабного вторгнення Росії Юрій одразу повернувся до бойових завдань. Він здійснював вильоти для прикриття українських військ, знищував ворожі цілі та боровся за контроль у небі. Його професіоналізм і спокій неодноразово рятували життя побратимів. Саме завдяки таким пілотам українське небо досі вільне. Юрій має сім'ю, яка чекає його вдома. Каже, що саме заради них і заради України він піднімається в небо. Булавка – приклад сучасного офіцера, мужнього, відданого і спокійного навіть у найскладніших умовах. Він довів, що українські льотчики – це сила, яку неможливо зламати.